Що я чую від багатьох інструкторів, на мою думку, які не дуже якісно працюють? Ціна заняття така-то, така-то, бо бензин стоїть стільки, амортизація автомобіля стоїть стільки-то. І вони якби ціну, да, вони формують саме з того, скільки машина бензину з'їсть, скільки машина там по ремонту буде обходитись. Я це не включаю абсолютно, тому що для мене головна цінність — це саме робота автоінструктора. Тобто, якщо в мене заняття коштує 3000 гривень, окей, 2900 – це моя робота. А якихось там 50-100 гривень, які в принципі ні на що не впливають, то там бензин буде, там експлуатація машини. Але якщо ваш інструктор вам розповідає, що заняття коштує стільки, тому що бензин дорогий, я би посумнівався в якості того навчання, яке він вам дасть. Я 8 років навчаюсь, я проходжу курси різні, багато тренуюсь, також вкладаюсь в те, щоб вам максимально якісно передати ці навички, ці знання. І ось це найдорожче. Ось чому в мене заняття коштує умовно там дорожче, ніж когось іншого, тому що зі мною ви отримаєте результат, і неважливо, на якій машині ви будете їздити. Через те, що я не дивлюсь на витрати палива, я просто можу з людиною поїхати в такі місця, де інший автоінструктор не буде їхати, тому що ой, багато палива піде, може, краще не буду я це робити. А я роблю. Інколи на автодромі ми можемо витратити літру палива за ціле заняття, а інколи по місту виїхали на трасу, тому що обгони сьогодні вчимо, да? Ми можемо витратити 5 літрів. І що? Ну, 5 літрів. Ну, нічого страшного. Зато в людини з'являться ця навичка. І на наступному занятті це питання вже буде закрите. І ми можемо там на наступному занятті зробити парковку, і там знову буде літр палива.